Для мінімізації бойових втрат. На Прикарпатті тренують пілотів F P V-дронів. Підготовка військових фахівців передбачає жорсткі вимоги до їхніх навичок та фізичних здібностей.
Я навчаю людей працювати з F P V-дронами для того, щоб люди вдосконалювали свої навики і виконували це всі ті навики, які ми їм надамо в зоні бойових дій. У нас проходять дії на симуляторі. Ми здаємо маленький такий міні-екзамен на симуляторі, потім ми переходимо на ВУПи. З ВУПів ми вже йдемо в поле, літаємо, вчимося на великих дронах.
На передовій F P V-дрони проявляють себе надзвичайно ефективно. З допомогою безпілотних літальних апаратів військові мають змогу максимально знищувати ворожу техніку і живу силу противника. Інструктор Антон каже, застосування дронів на передовій є суттєвим кроком до перемоги.
Зараз на даний час F P V-дрони – це, можна сказати, як не іграшка дешева, а можна сказати, що це те саме наше озброєння, яке ми застосовуємо проти ворога. Якщо люди будуть його в дедальшому більше поглублятися в дану систему, в дану програму і застосовувати те, то мені здається, що ми швидше переможемо і швидше виженемо ворога з нашої країни.
Крім навичок пілотування, курсанти отримують теоретичні знання про тактично-бойові особливості F P V-дронів, їхнє технологічне укомплектування та програмне забезпечення. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.